Додому повернулися близько сотні сумських прикордонників. Заїхали в обласний центр на БТРі. Хлопці кілька місяців стерегли в зоні АТО кордон із Росією. Головне, ця група Сумського прикордонного загону повернулася в повному складі. Всі живі-здорові.
До зустрічі з татом Арсен готувався дуже ретельно, звичайно, разом із мамою. Намалювали плакат із теплими словами.
Тато, ти мій герой. До зустрічі.
Але головне скаже вже особисто.
Тато, вітаю тебе, сильно люблю. Ну, сильно чекав.
Шестирічний хлопчик хоче бути військовим, як його батько. Тетяна своїми захисниками пишається, та серце жінки крається.
Хвилювання, радість, сльози. Що ми його любимо.
На Майдані Незалежності цього вечора зібралися до 400 сумчан. Попри холоднечу і запізнення прикордонників, усі терпляче чекають. Почуття змішані.
Не знаю. Жду просто. Що молодець. Сина непогано воспитав.
Сльози радості. Для матері кожен день довго.
Ничего, наверное, не скажу. Очень сильно ждем. Очень люблю, очень горжусь.
І ось нарешті. Арсен і десятки інших маленьких сумчан дочекалися своїх татусів.
Самий дорогий подарунок – це зустріч дружини і дитини. Ну, в першу чергу відчуваю гордість за свою державу, за те, що є все-таки люди, дуже багато людей, яким не байдужа доля України.
Близько сотні таких небайдужих повернулися сьогодні додому. Там же варту тримають їх побратими. Відбулася ротація. В зоні АТО вони стережуть межу з Росією, бо, кажуть, перемир'я не діє. Диверсійні групи намагаються прорвати кордон. Наші тримають оборону. У поміч настрої тамтешніх уже проукраїнські.
Я, якщо чесно, навіть боявся прапор брати, тому що не знав, як люди будуть відноситись. А як виявилось, що більшість все-таки за Україну.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.